Добрий день, шановні друзі! З вами компанія «Електромотор». Сьогодні 1 серпня 2023 року. Я хочу принести свої вибачення перед людьми, які позаказували генератори. Ми завжди своє слово тримаємо, але просто от ці дні трошечки це показую, що от з коридора, от бачите, повивозив, виставляю от конер, шонер, от різні, от повиставляв, зараз буду вигружати. Нова почта після 18 години не хоче їхати до мене за загрузкою. Вже дві нові почти відправив. А от зараз буду вигружати і оформлять вот эти заказы. І завтра утречком буде уїжджати. Так що спасибо за розуміння. Не підводили, не підводимо і не будемо підводити. Якщо на 2 дні затримка, я думаю, нічого страшного. Ми всі люди і повинні розуміти друг друга. Я от показую, що є от товар і офіс забитий. Все, дякуємо. Так що компанія «Електромотор» завжди з вами. Я думаю, якщо 2-3 дні пізніше прийде товар на сьогоднішній день, це нічого страшного. Добре, друзі. Чекаємо на електромоторі. Буває. Набираємо нові сили і будемо старатися робити це набагато швидше.